Волонтери української команди передали на передову ще одну партію дронів камікадзе з вибуховими посланнями ворогу від українців, які донатили на дрони.
Цей батальйон незабаром їде на самі гарячіші точки фронту. Друзі, ми сьогодні і ви сьогодні передаєте послання на кожному дроні ворогам, оркам за наші міста, за наших дітей, за нашу зруйновану і тимчасово окуповану землю. Ми сподіваємося, що ці дрони будуть передавати послання оркам кожного дня.
За словами Артура Палатного, збір на бойових птахів триває й далі.
Українська команда і надалі збирає кошти на дрони камікадзе. Сьогодні не тільки ми даємо дрони камікадзе, а і обучаємо наших бійців, наших героїв іми керувати. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!